Українцями від імені Росії за те, що сьогодні відбувається.
"Я русский", – гордо заявив чоловік. Зал був у шоці, і я теж не очікувала такий поворот подій. Що відбувається? Такого ще не було на моїх концертах, заявила Ірина Федишин. Даний інцидент стався у Міннеаполісі під час гастрольного туру по С Ш А. Після такої гордої заяви руського співачка відповіла йому: "Мабуть, хочете вибачитися за свою країну, за те, що вона кожної ночі кидає ракети і вбиває українських дітей, цілі сім'ї родини, за все, що сьогодні робиться з Україною".
Українцями від імені Росії за те, що сьогодні відбувається.
Русский відповів: "Мне не за что извиняться, я просто полюбил україночку. Тоді нам немає про що спілкуватися, і ви лишні у цьому залі", відповіла Ірина Федишин. І в цей момент вийшли наші чоловіки і вивели його із залу.
Друзі, ми завершили перший концерт в Канаді, місто Брендон. Дякую! Все так було файно, все так було супер, вас було так багато. Дякую всім за неймовірну підтримку, за ваші квіти, за донати. Всі разом до перемоги.
Співачка також зауважила, що цей русський трохи хильнув і спалив усю свою гнилу суть, хоча увесь концерт сидів і вдавав, що підтримує Україну. Ця історія показала наступне, що серед нас багато вовків у овечій шкурі, багато москальських іноагентів, які шпіонять у наших громадах, навіть у діаспорі. Їхня мета – розхитати громаду, робити різні провокації і розсварювати українців, щоб наша єдність десь послаблювалася. Вони лізуть звідусіль і лізуть всюди, у всі сфери, намагаються будь-якими методами проникнути у наше середовище і робити серед нас біду. Ірина Федишин молодець, дала відсіч русскому. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. До зустрічі!